Спорт одяг перший плюс другий сорт, десять кілограмів, ціна дев'ятсот гривень. Дивимось світшотик. Оп, біленький на замочку наступний. Дивіться, який цей гарний в бордовому кольорі. Дуже красивий. Наступний темно-синій. Тут є як чоловічий одяг, так і жіночий. Далі спортивні штанішки. Ось такі. Розмір вам не скажу. Наступні ось такі на резиночці. Така штанка знизу. Так, розмір емочка цих штанішок. Наступні будуть ось такі є кишеньки. Далі ось такий світшотик на замочку. Наступний ось такий, він теж на замочку, де з капюшоном. Наступний, оп, дивіться, який гарний. Ось такий. Так, це у нас, не знаю, який розмір, не скажу вам. Далі штанішки спортивні, дуже красиві. Так. Тут розмір емочка. Дивимось далі. Ось такі. Така штанка. Розмір ікс ел. Дивимось далі. Знову нам попались штанішки. Ось такі вони знизу. Розмір я вам не скажу. Далі. Дивіться, який світшотик класний, полосатий. З комірцем чоловічий. Наступний буде ось такий чорненький. Знову у нас світшотик з капюшончиком. Оп. Красивий. Наступний. Ого, це у нас пума. Оп, дивіться. На замочку. Так, розмір есочка. Пише еска. Чоловічий. Так, показуємо ще ось такі штанішки. В лотику ще залишились речі. І ось такий світшотик з капюшончиком. Ззаді така спинка. Для замовлення зв'яжіться з нашими менеджерами Viber або Telegram.